Всім привіт! Вітаю вас на каналі Життя орхідей. Мене звати Анжела. З'явилося трохи сонечка, і я вирішила зараз, поки є сонечко, показати вам свою новиночку в колекції. Трошки зараз <laughs> хотіла показати початки цвітіння. Так, щодо новиночки. Ось така орхідейка. Так, щоб на сонечку давайте. Ось так. Мультифлорного такого цвітіння. І знову, знову сюрприз у горщику. Подивіться. Орхідейка з дитинчам. Було дві орхідейки в магазині. Я вибирала взагалі по корінню. Вибрала ту, що має трохи більше коріння, і оказалося, що ця орхідейка має ще й дитинча. Е, значить, дивіться, ну, ось її коріння я показую. Назва цієї орхідейки не знаю <laughs> назву, тому що, тому що тут е, начебто і було пробито, але дивіться, є кінець пропечатаний, а початок розмитий і, ну, його немає. Тобто назви я не знаю. Дуже малесенька розетка. Якщо порівнювати, ось, наприклад, бігліп у мене тут стоїть. У нього ось така розетка здорова, і цієї орхідейки дуже маленька розетка. Компактна така. Квітка, коли тільки розпускається, подивіться, на жовтому фоні. І коли вже довше стоїть цей цвіточок, то вже цей фон стає таким кремовим. Не білим, так щоб білим, але таким кремовим. Дуже цікаве забарвлення в цієї квітки. І вона, знаєте, на дотик, я от зараз спробую, е, така як трохи резинова, чи, ну, таке.
І е, подивіться, яка е, цікава форма квіточки. Ось ці бокові пелюсточки з цікавою формою. Багато ще не розпущених бутончиків. Ой, щось я тут, ага, зачепила корінчик. Давайте ще ось так на сонечку покажу. Ціна цієї орхідейки двадцять п'ять злотих у звичайному продуктовому магазині. Ось така новиночка. Трошки на сонечку. Пончику теж цікаво, що ми тут робимо. Пончик. Як же, як же це без нього ми робимо огляд? Неможливо. Ось така красунька. Цікава орхідейка, я ще жодного разу не бачила ні в завозах, ні, до речі, в оглядах я не бачила такої орхідейки. Ой, знаєте, що зараз подумала? Там же було дві таких. Можливо, на другій був, був пропечатаний нормальна е, назва пропечатана. Треба було глянути. А можливо, ви знаєте та підкажете мені. Ну, ось така новиночка в моїй колекції. Пончик. Так, на цьому буду завершувати. І побачимось з вами вже в наступному відео. І, до речі, оце ось так пончик тут відламує листочки. Ось цей листочок не просто так похилений донизу. Він на нього став лапками і він трошки надламався. Правда ж, пончик? Не, не слухняний ти хлопчик, так? Ну все, кажи пока. Пока-пока.